Якщо дитина особлива. Сама по собі ідея інклюзії дуже непогана. За задумом, абсолютно будь-яка дитина може піти в будь-яку школу. Але не у всіх батьків є можливість водити дитину з особливостями розвитку до спеціалізованих установ або до репетитора. Звичайно, щоб прийняти дитину з особливостями розвитку, у школі мають бути відповідні ресурси. І зрозуміло, що має бути попередній етап підготовки. Не можна просто одного дня привести непідготовлену дитину до колективу і чекати, що вона самостійно з усім розбереться, що вона підхопить програму та почне показувати результати. Особлива дитина йде за своїм корекційним навчальним планом, який розроблюють тютери, психологи та фахівці-дефектологи. При цьому дитина нехай епізодично, нехай точково, але включається до загального навчального процесу. Наприклад, усі діти читають сторінку, а вона читає лише абзац. Усі пишуть двадцять рядків, а вона лише два рядки. Навантаження залежить від потенціалу самого особливого учня. Хтось впорається краще, хтось трохи гірше, комусь потрібна постійна присутність поряд тютера, який би сидів поряд і пояснював, що саме потрібно робити. Оцінюється дитина також за індивідуальною системою, залежно від особистих досягнень. До вашої уваги те, як я працюю з діточками з особливостями в розвитку. І дуже часто я маю таких учнів з різними діагнозами, з різними особливостями, і я намагаюся їм допомагати. Найважливіше для таких діточок – це психологічний комфорт. Да, тільки рівненько-рівненько, давай. Веди, веди, давай, клади пальчик, веди. От сюди. Рівненько, рівненько. Веди, в тебе все вийде, давай. Веди, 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 веди.
Та-та-та-та потихоньку.
Потихонечку, да. Веди. Веди, показуй. Хорошо, давай тепер спробуємо тут не вилазити.
Та-да.
Вийде у тебе, як ти вважаєш?
Я тут.
На, будь ласочка, пий водичку, тримай. Тримай. Пий, мій хороший, пий. Все. Попив, став сюди і продовжуємо.
Ой.
Отак. Красиво.
Питання ти вийшов, я тут дивлюся, я, я потім.
Нічого страшного, не хвилюйся. Веди рівнесенько. Рівнесенько, рівнесенько. Веди, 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 веди.
Та-та-та-та-та-та, пі-то-то.
Веди, веди, рівненько, рівненько. Взяли ручку рівнесенько. Молодець. Далі, звідси.
Один, два, один.
Давай сюди став. Став сюди і веди.
Та-та-та-та, питання приймає.
Давай, веди, веди, пиши. Веди, як красиво.
Та-та-та, Я хотіла.
Ти молодець? Молодець, доводь до кінця.
А вот це тут ми домалював.
Будемо, це тільки трішки пізніше будемо. Давай, веди, веди.
Ой. Я хочу трошки погратися.
Погратися хочеш?
Трошки.
Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, пропонуйте його близьким, знайомим, просто друзям і давайте вчити наших діточок разом. На все добре!